Одного разу Тарас Шевченко мало не замерз із цілою компанією взимку в страшну хуртовину. Ця історія сталася відразу після вечірки на початку холодного січня тисяча вісімсот сорок шостого. Товариство Закревських разом із Шевченком завітали до родичів неподалік свого маєтку. Там вони весело провели час, а коли вже за північ поверталися додому, то потрапили в самий розгул хуртовини. Вітер зривав сніг і крутив його, засипаючи шлях. В результаті вони збилися з дороги і їхали навмання. Ось тут на допомогу і прийшов Тарас Шевченко. Він як міг підбадьорював схвильованих жінок, співав пісень, імпровізував віршами та весь час жартував. Одним словом, ужив великих зусиль, аби заспокоїти перелякане жіноцтво в тісній кибитці. А кучер все гнав коней через сніжну заметіль. Нарешті вони помітили вдалині вогник і поїхали йому назустріч. Так і дісталися до заїзду, де зупинилися і чаювали аж до самого світанку. В тій ситуації Тарас Шевченко виявився найхолоднокровнішим за своїх друзів. Дослідники стверджують, що саме тієї зими він і написав свій безсмертний заповіт. Підписуйтеся, аби не пропустити нових фактів про Тараса Шевченка.